Днями соціальними мережами шириться відео про ситуацію серед дітей. Детальніше про це ми вирішили дізнатись.
Ох, ну. Хай суть.
Прокоментуйте, будь ласка, відео, яке шириться днями у Фейсбуці.
Вчора я побачила це відео, зразу відреагувала, як належиться, повідомила нашу поліцію. Я вважаю, що поліція повинна з тим розібратися. Я не можу зрозуміти такої жорстокості дітей, коли вже мав бути сонний час тих дітей. Діти були всі хороші, я ніколи не бачила за ними якимось, якихось поганих вчинків. Для мене це шок, але правоохоронні органи хай розбираються, як згідно чинного законодавства.
По даному факту поки що проводяться первинні слідчі дії, встановлюються всі обставини події, опитуються учасники. Поки що коментарів надавати ніяких не будемо, оскільки проводяться первинні слідчі дії. Загалом подальша інформація буде висвітлена і надана в понеділок вже в межах робочого дня, і можна буде вже щось по тій ситуації знати.